Ми ж повертаємося до теми про можливу угоду про українські надра, яка опинилася в центрі обговорень між Вашингтоном та Києвом. Обидві сторони наполягають і заявляють, що прагнуть її підписання. Втім, чи збігається бачення України і Сполучених Штатів, бачення щодо умов цієї угоди? Аналізуємо далі це з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю тебе. Оксано, угода про корисні копалини, яку зараз всі обговорюють, чи це суто економічний документ, чи йдеться також і про безпекову складову?
Обидві сторони, як США та Україна, говорять про те, що ця частина має стати угодою загального мирного процесу. Так, в команді президента США Дональда Трампа вказують, що ця угода надасть важливий важель американському президенту у перемовинах з Путіним. Так, міністр фінансів США Скотт Бессент сказав в коментарі Fox News, що хоча ця угода не передбачає прямих гарантій безпеки, однак є непрямі гарантії. Він вважає, що ця угода надішле важливий сигнал керівництву Росії про те, що між США та Україною існує серйозне партнерство, а сама присутність американських компаній на території України вже відіграватиме роль такої непрямої гарантії безпеки. Давайте послухаємо.
Угода містить непрямі гарантії. Якщо Сполучені Штати суттєво інвестуватимуть в економічне майбутнє, я називаю це економічні безпекові гарантії. Чим більше активів американські компанії матимуть на місці, тим більшу зацікавленість США матимуть у майбутньому добробуті української економіки, тим більше безпеки це створює для народу України і тим більша віддача для американського платника податків.
Оксано, що на такий аргумент кажуть в Києві?
Скоріш за все, ця угода стане можливістю для президента України Володимира Зеленського підняти питання ширших гарантій безпеки на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, як, про яку говорять саме в контексті підписання цієї угоди. В Києві було очікування, що саме елемент безпекових гарантій буде включено і прописано в цій угоді. Про це мені, зокрема, сказала віце-президентка Київської школи економіки Наталія Шаповал. Вона каже, що досвід війни показує, що непрямі гарантії не працюють, а фактично лише присутність американських компаній на землі в Україні не захистила ці регіони від обстрілів. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Виглядає, що, на жаль, цих якби таких більш прямих гарантій немає, а, а не прямі. Ну, американські компанії були в Україні і до того, і це якби не врятувало Україну. Наприклад, завод Філіп Морріс дуже великий, він прям був знищений. Компанія Монделіс, яка там в Росії продовжує працювати, теж от їхній завод в Україні був дуже сильно зруйнований в Тростянці, якось, ну, не допомогло. Да? І тому ось ця історія і безпекових прям гарантій не спрацювала, і от присутності американського бізнесу не спрацювала.
Цікаве це спостереження, Оксано. У США, зокрема, говорять, що Україна може дозволити отримати їм п'ятсот мільярдів доларів. На скільки ця сума реалістична, Оксано, якщо поглянути на ті запаси, які є в Україні?
Справді, Остапе, Україна в основному експортує метал, сільськогосподарські товари, послуги для ай ті-сервісу, а власне сировинний елемент складає не більше трьох відсотків бюджетних надходжень. Тобто тут ми говоримо про достатньо високий стрибок в цьому видобутку корисних копалин. І е, Київська школа економіки розробила і презентувала е, інвестиційні проекти для корисних копалин України. Це і презентації відбулися і в Давосі, і на донорських конференціях в Лондоні і Берліні. І там вважають, що найбільш привабливими для інвесторів будуть ті поклади, які вже розробляються. Йдеться про титан і графіт. Давайте послухаємо Наталю Шаповал.
Ну, е, найбільше, напевно, це титан, який найбільш розроблений. Е, також це графіт, який, е, також, ну, більш зрозумілий. Е, є такі, як, е, там, е, мінерали, е, магній так, так само, е, але і є перспектива видобутку літію. Він не такий, як у багатьох країнах, е, по легкості видобутку і його вартості, але на нього дуже значний, е, попит. Загалом в Україні більше двадцяти чотирьох ось таких от критичних матеріалів, які потрібні для смартфона, для квантового комп'ютера, і, е, їх поклади менші, але вони теж важливі, навіть якщо вони не в таких великих кількостях.
В команді Трампа також вказують на те, що в Україні є значні поклади сировини для виробництва алюмінію. А радник з нацбезпеки США Майкл Волц сказав в коментарі Fox News, що за певних інвестицій, за розвитку інфраструктури, видобуток корисних копалин в Україні може забезпечити трильйони як для українців, так і для американців. Давайте послухаємо.
There's enough gallium, there's enough tritium, there's, uh, there's titanium, one of the largest titanium reserves in all of Europe.
Там досить галію, тритію, там титан, один з найбільших покладів титану в усій Європі, але для цього потрібні інвестиції, щоб це працювало наповну. Тож наша позиція – п'ятдесят відсотків чогось більшого – це краще, ніж сто відсотків того, що вони мають зараз.
But that will take investment to get it to full capacity. So, you know, our position has been, look, fifty percent of something that is much larger, growing the pie, is better than the hundred percent of, of where they are today.
Тож нарощуємо разом нашу економічну співпрацю. І, звісно, США захищатимуть наші ресурси, в які ми інвестуємо. Це може означати трильйони не лише для українського народу, а й для нас, і для стабільності регіону.
So let's grow together in an economic partnership.
І ці економічні інвестиції – це найкращі гарантії безпеки, на які може сподіватися Україна.
And of course, the U S would protect our assets.
Звичайно, в Україні значно менший оптимізм стосовно можливостей видобутку корисних копалин. Так, бізнес говорить про зарегульованість сектору. І варто відзначити, що ще з радянських часів, наприклад, такий важливий показник, як просто поклади корисних копалин, носить гриф таємно і не розголошується.
Цікаво, Оксано, дякую тобі за цей детальний аналіз. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про можливу угоду щодо українських надр.